Привіт! Хочу поділитися такою важливою темою, ось чого я ходжу 11 років в одну і ту саму церкву і чого я слухаю одних і тих самих проповідників. Мої старші священники це Станіслав Ніколаєвич і Юлія Валерівна Салтаненко. Ось я хочу пояснити, чого я слухаю тільки їх, чому я не експериментую, чому я не дивлюся у всіх попідряд, хоча зараз дуже вдосталь інформації, вибирай кого хочеш. Але я, коли прийшла до церкви, я, по-перше, я побачила, що це люди дійсно, які кажуть правду. Що саме я маю на увазі? Вони проповідують неіскажене Євангеліє Ісуса Христа. І що це Євангеліє Ісуса Христа робить з людьми, коли воно не іскажене? Життя людей міняються. Коли дійсно людина чує проповідь Євангелія, вона міняється в кращий бік. Дійсно, моє життя свідчить про те, що моє життя зовсім помінялося. Я почала мислити навіть інакше. Зараз розбираюся в духовних темах, те, що я і раніше взагалі про те могла й не мріяти. Це по-перше. А по-друге, те, що вони як кажуть, так і живуть. Тобто від священника дуже важливо бачити, що людина не просто красиво розказує там історії, байки, а саме те, що людина, яка проповідує, то вона застосовує ті знання, ту інформацію в своє життя. І це дуже важливо. І дійсно в їхньому житті є дуже багато плодів і результатів, тому що не тільки моє життя міняється, ще й дуже багато церков відкриваються, відкривається багато домашніх церков, іде розповсюдження неіскаженого Євангелія, і люди просто оживають, і їхнє мислення міняється, вирівнюється їхнє життя. І мене ще дуже надихає той приклад, що коли вони покаялися, вони одразу поїхали на місію. І саме найперше, ось недавно ми розмовляли з людьми, і це просто дуже надихає, що покаялися, почали читати Біблію. Його дружина Юлія Валерівна читала Біблію. В Станіслава почали складатися всі пазли докупи, що в Біблії сказано, для чого він живе, хто він такий, що потрібно далі робити. Найголовніше було питання, що ти зробиш з тією істиною, яку ти пізнав. Та як він з 6 років чув голос Бога, він йому відповів, що я поставлю істину на перше місце. І що це було складне корінне рішення, яке він прийняв. І з тих пір, як покаявся, дуже важливо, з тих пір, як покаявся, він ні разу не відступав від Бога.
І ось вони вдвох служать людям, і дуже багато людей навертаються до Ісуса Христа. Вони реально отримують свободу. Тому я слухаю цих людей, того що я знаю, що проповідь Євангелія через них працює в моєму житті. І все, що вони кажуть, все, що вони проповідують, це відбувається на 100%. Ось чому я слухаю. Хочеш також, можеш приєднатися, напиши мені. Благословінь тобі Божих.